На огляді наша новинка. Поки назва цього столу Конус, можливо, в майбутньому зміниться. Стандартний розмір буде для нього, якщо він круглий, діаметром 1,10 м і вставка 38 см. Для нас це новий стіл, у нього одна нога. Це гнута фанера, покрита шпоном ясена. Також додасться комплектація, замість шпону ясена буде HPL, Егер або Арпа. Декілька кольорів буде, не вся палітра. І також можна буде цю ніжку обшивати тканиною, шкірзамінником, рогожками різними і так далі. Цей столик по стандарту буде розкладним, на вимогу його можна зробити нерозкладним. Розкладається він, як і більшість наших столів. По центру вставка, синхронний механізм. Єдине, що класичний варіант, як уже для таких моделей столів, коли вставка в нього знаходиться окремо, вона буде в такому чохлі. Чохол з фетру і захищатиме її вдома від переміщень різних, і загалом ну, гарно виглядає. Досить часто роблять чохли різні для планшетів з цього матеріалу, то я думаю, асоціація буде плюс-мінус така ж сама, як для якогось гаджета чохол. Зараз на липучці, але, напевно, буде без липучки, просто таким цим. Це перший варіант був. Вставку зараз вставимо. Одну половинку закрили, потім іншу. Доступні будуть стільниці, як і у усіх наших столів, залита емаллю, шпонована, зі склом і з HPL-пластиками. Діаметр конуса знизу, це що нижня частина його, 60 см. Тому дуже маленький діаметр зовнішній не рекомендовано брати. От метр, напевно, мінімум буде, загалом 1,10 м. Зараз ми трішки знімемо відео, як за цим столом сидіть. В майбутньому ще додасться опорна ніжка зараз на 4 сегмента, буде на 3 сегмента, і вона в діаметрі буде менше, і тоді, відповідно, можна буде 90 см і метр робити стільницю. Ну, також, що ще хотів сказати, кругла стільниця, також радіусна тут буде, типу квадратна, але з заокругленими кутами. Овальну можна буде замовляти, але замовляти їх треба буде досить широку, хоча б метр по ширині. Тобто можна там метр 30, метр 40, і по ширині хоча б метр, щоб знову ж таки було достатньо вільного місця, коли за стільцем будеш сидіти до опори.
Якщо дуже великий стіл прямокутний, можна зробити буде на двох конусах його розвести, можна, знову ж таки, нерозкладним буде його зробити. Загалом це все зараз буде в процесі такого доповнення. На Google диску будуть нові фотографії, нові схеми, нові креслення. Ми будемо вам про це розповідати, бо нова модель столу, ми, скажімо так, ще самі з нею знайомимося, який попит буде і які розміри краще, які форми. Тому такий процес живий буде і доведеться комунікувати доволі часто по ньому, але загалом якось так. Можу ще раз розкласти його. Ну, там все зрозуміло. Наш механізм стандартний. Він має стопори тут. А, ще що хотів додати. Ми зробили механізм у розкладеному стані, його видно, але в складеному стані там є такі як потаї. І вони скривають механізм, його не видно. І, в принципі, додає якогось ще дизайнерського рішення симпатичного. Стопорний потай, який прикриває механізм. Ось він знаходиться тут. В розкладеному стані то, звичайно, буде видно механізм, але його, як правило, вже тоді там застілля якесь вже не до того. А в повсякденному використанні то він буде захований, задекорований. Значить, конструктивно цей стіл виконаний із МДФ, каркас металевий в цій всій конструкції і задекорований гнутою фанерою, покритий шпоном ясена. Короткий відеоогляд на новинки наших стільців. 4 моделі, їх буде 5, п'яту пізніше покажемо, вона ще допрацьовується. Почнемо з цього. Це Пломбір Max. Досить велика спинка, зручна. Я на всіх зараз посижу, щоб було плюс-мінус зрозуміло, яка ергономіка посадки в стільця. Пломбір Max таке, як маленьке крісло вийшов. Дуже зручний, гарно підтримує спину, під ліктями є опора. Рекомендую ці дві моделі, та й загалом ці всі 4 і потім п'яту замовляти з більш м'якими тканинами. Вони гарно лягатимуть на спинки і буде зручніше сидіти, тому це вже як маленьке крісло. Але загалом тут ось досить жорстка тканина і все рівно зручно на ньому сидіти. І так, це у нас був Пломбір Max. Ось так він ззаду виглядає. Ну, фото ще будуть додаткові. І все. Він вилетів з кадру. Потім у нас іде Лиман Макс. Назва буде плутати, тут від лиману нема нічого, тому він називатиметься, скоріш за все, Моті. Якщо це був пломбір, Пломбір Макс, а це інший вид морозива буде Моті. Ось так для порівняння спинки. Знову ж таки, як і всі наші стільці, досить зручний. Менша підтримка під ліктями, але спину теж дуже, дуже добре тримає. Потім Орто Макс. Стільчик.
Ну, так класно підтримує поясницю. Там всю спину підтримував, тут більше поясницю і теж під ліктями є опора. Ну, досить зручний стілець. І 0,3 Max. Мені він найбільше подобається. Зараз ці відставлю в сторони. Такий і компактний, і підтримка під лікті. І загалом кожен стілець під різну задачу. Не можна сказати, що цей класний, той поганий або навпаки. Цей такий, як крісло, цей більш компактний стільчик, теж з великою підтримкою спини і під ліктями. Кожному, ну, сподобається різна модель, в залежності від висоти людини, від ширини, ваги і так далі. Тому тут треба все рівно різні на виставки ставити, пробувати, дивитися.